Люди пошли добровольно защищать свою землю не для того, чтобы вернуться потом в семьи, к детям, к женам в долгах в сорок-пятьдесят тысяч.
Небезпечна передова. двадцять чотири години на добу під градами та мінометними обстрілами. Це все позаду. Попереду довгоочікуваний дембель. Здавалося б, додому із почуттям виконаного боргу. Але, виявляється, борг лишився.
Зараз потрібно здавати майно, яке ми отримували. Ну от як, от каски, каски нема, пропала каска. І, а вимагатимуть її з мене. От зараз вона пропала в штабі. двадцять дві тисячі гривень.
І це не просто слова, а фактично рахунки. Бронежилет з оригінальною вартістю чотири тисячі гривень. У цьому списку оцінений у сумі сорок тисяч. Каска – понад двадцять тисяч гривень, форма – дві тисячі, спальний мішок – півтори тисячі гривень.
Когда оно рядом, ну, скажем так, взрывается все, есть потери, надо, ну, людей, я не знаю, как-то уводить из-под огня, то есть, ну, надо шевелиться, очень не сильно, как, как бы думается, за плащ-палатку какую-то. При дембеле, оказывается, лучше б я забрал тот бронежилет.
І це ще не все. Від бійців вимагають платити навіть за те, чого вони і в очі не бачили.
Ну, у мене не вистачає от на здачу мішок речовий, рушник, ремінь поясний. Тут нема навіть списку ватні штани, ті, що видавали.
Але вам потрібно їх здати.
А потрібно здати, да. Тут нема списку. Це бронежилети нам повидавали, ошейника не було тут на тому. Ну, я при полученні я не, не, не получив його. Без воротничка бронежилет не приймають. Покупаєте, здаєте.
Щоб зрозуміти, як відбувається списування майна атошників, ми надіслали журналістський запит до Генерального штабу. І поки чекаємо.
Не буде людина там бігати той котілок від міни ховати.
Василь Клос, командир взводу дев'яносто другої бригади Збройних сил України. Це інтерв'ю ми записували кілька місяців тому на Луганщині, в селі Трьохізбенка. І вже тоді військовослужбовці знали, що на них чекає. І все через те, пояснює офіцер, що в нас де юре війни немає.
Якщо військове становище, е, військовий стан держави, то воно йде по скороченій якійсь там програмі, ну, не спис- е, коротше, легше списується. Подається так, то то знищено. А виявляється, а в нас тут нічого такого нема.
І тому все списується як мирний час. А все як мирний час, все йде розслідування.
А тому, каже Василь Клос, доводиться не воювати, а займатися паперовою роботою і пояснювати, як так сталося, що в мирний час намет із майном згорів під градами.
То я вам скажу, то так всюди. Я з хлопцями, у мене зі мною, там, що зі мною вчився, хлопець з сто двадцять восьмої бригади, каже, ми як прийдемо на демобілізацію, почнемо то здавати, каже, нас півбригади посадять. Посадять по одній простій причині. Там, коли вони з Дебальцевого кольця виходили, кажуть, нас посадять, все майно згоріло, зброя згоріла, блін, попідривало, вони як могли, так і вийшли.
Шалені майнові борги, конвертовані у гривневий еквівалент. Це ще не пік цього абсурду. Зараз ви усе зрозумієте. Подивіться на відео. На кадрах місце дислокації сімдесят другої бригади після запеклих боїв рік тому на Луганщині.
Воевали мы под Краснопартизанском, Изварино, Краснодон, Луганская область. Оружие было все потеряно в боях, все сгорело во время боя при попадании снарядов, Б М П два.
Станіслав Ісаченко, боєць сімдесят другої бригади Збройних сил України, пояснює, шквальні артобстріли, гради випалили все навкруги. Техніка та озброєння перетворилися на купу металобрухту, десятки загиблих і поранених. А тепер увага! Ті, хто вижили, вже півроку як демобілізовані, а зброю, яка згоріла в бою, з них списувати ніхто не збирається.
Мне с моими побратимами до сих пор не списано оружие. Людей порядка трёхсот, мы находимся тут, а оружие как бы по факту должно быть при нас. Но, увы, его нету, оно все было спалено, сгорело, все. Возвращать-то нечего.
На підтвердження Станіслав показує військовий квиток. Його Калашников досі нібито у нього.
Записанный А К семьдесят четыре, номер такой-то, командиром, автограф, дата, печать. А, к сожалению, следующая графа, она пустует, так как про списание, да.
І тут мова вже не про компенсацію, все набагато серйозніше.
Самое негативное, что можно представить, это от пяти лет.
Люстратор отримав відповідь від Генштабу. Там серед переліку законів та положень згадується й наказ номер сімнадцять міністра оборони Степана Полторака, котрий набув чинності ще на початку дві тисячі п'ятнадцятого. І саме він має вирішити згадані проблеми.
Були зміни в законодавстві, було саме видано цей наказ, де врегульовано питання, де чітко прописано, що майно, втрачене під час бойових дій, е, яке неможливо повернути, відповідно підлягає списанню.
Віктор Пальнюк, юрист, зауважує, в наказі вже прописаний термін «антитерористична операція». Тобто є документ, який чітко регулює дії військовослужбовців та командирів залежно від сучасних обставин. А саме, боєць пише рапорт про втрачені речі на ім'я командира, той призначає розслідування. І за результатами перевірки майно списують. Насправді ці правила тільки на папері.
Ну, я подошел, э, сказал, что буду писать рапорт. Мне ответили, что рапорта не принимаются, и чтобы я ехал куртку покупал за свои деньги на рынке. Пластины и куртка сорок, сорок три триста.
Це персональна відповідальність військовослужбовця. На нього робиться тиск, що він має щось е, заплатити, невідомо чому і невідомо на яких підставах, бо розслідування не, не проводилось. В більшості випадків вони заднім числом робляться.
Тож якесь зачароване коло. Бійців слухати ніхто не хоче. І тепер, виконавши свій громадянський обов'язок, мають доводити, що нікому нічого не винні.
Люди пошли добровольно защищать свою землю не для того, чтобы вернуться потом в семьи, к детям, к женам в долгах в сорок-пятьдесят тысяч.
Будемо що судитися, може буде, не знаю. Ну, в мене нема за що заплатити, в мене нема грошей.
Що взагалі відбувається? Ми звертаємось до Степана Полторака із відповідним запитом. Нас цікавить, чому його накази не виконують належним чином. Сподіваємось, це питання вирішиться найближчим часом. Адже те, що відбувається зараз, нагадує якесь негласне здирництво. Люстратор стежить за цією історією.